Як президент я, звичайно, не маю права тиснути на суддів і не буду цього робити. А от систему змінити разом з вами ми маємо. Не робити це нам просто не дозволено. Але, друзі, хочу наголосити, що суд – це не футбол. І кричалку «суддю на мило» я прошу залишити для стадіонів. Підхід до реформи має бути правовим і добре прорахованим. Неможливо досягнути справедливого суду несправедливим шляхом. Ми не маємо права на помилки. Зміни до Конституції – це надзвичайно важливий і необхідний крок на реформування системи правосуддя. Це закладка фундаменту, на якому ми маємо звести світлий, прозорий і комфортний для громадян палац справедливості та правосуддя.